З нами на прямому зв'язку Сергій Цехоцький, це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Будемо говорити про ситуацію у вашій зоні відповідальності. Це Авдіївка. Як у вас минула доба?
Без змін. Стабільно, напружено. Таких особливих якихось <clears throat> особливого нічого не помічається. За останню добу, дві, от все в штатному режимі. Тобто маленькі спроби штурмів, ми їх відбиваємо і все. Більш нічого, техніки не бачимо. Значить, багато використовує противник літаючих апаратів своїх різного типу. Ну і тероризує країну, тероризує цивільне. Ну, ви чули, там в Градів прилетіло, там і ще, і так далі, по всій Україні ці штурми. Тобто продовжує свої терористичні атаки на Україну.
Ну, ви говорите маленькі спроби штурмів, про що йдеться? Тобто це піхота, чи це використання дронів, чи як це виглядало?
Маленькі штурми, це мається на увазі, що невеличкими групами, абсолютно, навіть в деяких випадках 2-3 чоловіка, вони йдуть і, ну, скажімо так, щоб ми не розслаблялися, мабуть, тому що більше ні на що це не схоже. На дальніх підступах ми їх ще знищуємо і все. От, але знаємо, що противник накопичує сили, от, на нашому напрямку, тому готуємося до якихось їхніх дій.
А ось ці групи 2-3 людини, це вони що намагаються взяти якісь позиції, зайти на наші позиції? Яка мета?
Ну, на позиції такими силами не взяти, от, розумієте, це більше всього то, що вони, ну, скажімо, пробують, де може ми пропустимо їх, чи ми, може, там дамо можливість їм пройти, не знаю, на що вони сподіваються, але вони знають, що <clears throat> посилаючи командування, посилаючи їх на такі штурми, знають, що їм не вижити, але все одно їх посилають. Ну, це їхня така тактика.
А в цей момент вони не намагаються здатися в полон?
Ми вже до неї звикли. Ну, поки що ми цього не спостерігали. Вони не доходять до нас, скажімо так, до нашої лінії, до наших позицій.
Чи ви спостерігаєте ротацію у росіян і якщо так, яким чином це відбувається на характері бойових дій?
Значить, вони, скажімо так, накопичують, і знаємо, що Було там, скажімо, спостерігалось перекидання військ свіжих з підрозділів там тих же самих десантників от в наш район. Це ми бачимо. Але поки що на полі бою саме ті ж самі їхні корпуса, корпус так званий Донецький, там, як він там називається, плюс ці штурмовці різного типу, підтипу. Ну і все і таке. Більше нікого поки що не бачимо.
До цього Інститут вивчення війни повідомляв про деяке просування росіян в самій Авдіївці. На вашій ділянці ви це як бачите?
Я скажу, без змін. І якщо ви побачили, да, то Генеральний штаб не повідомляв ні про які заходи в Авдіївку. Тому, якщо хтось там забіг туди, знаєте, так, випадково чи не випадково, чи там під тиск, напором наркотичних засобів в своїй там крові, то там і залишився.
Ну, до речі,
Тому ситуація контрольована і знаходиться під, ну, я ж кажу, ми дуже уважно спостерігаємо за всіма діями противника. І готові, і не просто сидимо, чекаємо, а й робимо певні заходи для того, щоб не допустити противника, да, туди, куди він намагається пройти.
Про наркотичні засоби це радше для проформи було сказано, чи дійсно ви це постійно бачите і це там відбувається на їхній поведінці?
Ну, зрозуміти, що по-іншому.
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що за мить зможемо знову сконтактуватися з Сергієм Цехоцьким. Він описав ситуацію, власне, на ввіреній ділянці, як це виглядає. Маємо зв'язок. Пане Цехоцький, чи ви нас чуєте?
Да.
Так, питання я поставив, прошу.
От. Дивіться, значить, вони всі приклади, коли там з полоненими спілкуємося, коли заходимо на їхні позиції, там перевіряємо їхні, там сказати, бліндажі і так далі, і знаходимо такі медичні препарати, які, скажімо, ну, дуже схожі на наркотичні засоби. А потім сама поведінка. Розумієте, коли вони йдуть в штурм, гинуть, після цього йдуть слідуюча група, потім слідуюча і так далі. І це постійно, ну який нормальний командир буде посилати своїх людей, і вони будуть йти, виконувати такі накази.
Пане Сергію, ви представник мотопіхотної бригади. Зараз загалом на цій ділянці фронту, де ви стоїте, чи є місце і можливість для застосування техніки? Бо ви кажете, росіяни там людей використовують, а з нашого боку?
Місце є, скажімо так, але погодні умови постійно змінюються, по-перше. Земля ще не настільки промерзла, то плюс, то мінус і так далі. А саме головне в цій ситуації, що техніка дуже вразлива на полі бою. Ми вже це доказали, що тільки якщо десь з'являється навіть на дальніх підступах якась ворожа техніка, неважливо, це тяжка броньова техніка або це колесна техніка, вона зразу знищується, на неї концентрація йде всіх сил, от, і вони це теж розуміють. Тому їхні дії вже ж можуть бути передбачені, тому що ворог, ну, скажімо, повторюється на протязі останніх 100 років. Да, я маю в виду це на меті ворога і ще з часів Радянського Союзу. Постійні провокації, що вони роблять, це терористична поведінка, тому що по-іншому це назвати теж не можна. Ну і мета, яка не зрозуміла взагалі, ну, візьмуть, зайдуть, там щось захотять, а далі що? Далі що? Ми ж все одно це все заберемо назад. От, ну, в результаті, який буде. Хай думають, треба їм більше звертатися до них і все-таки більше по всіх рупорам розповідати, нагадувати про історію, про ту ж саму радянсько-фінську війну. Вони ж таким же самим чином обстріляли з фінської території свої підрозділи, а потім сказали, що Фінляндія напала на Радянський Союз. Це ж те ж саме було. І вся ця історія повторюється з обстрілом Донецька, цього базару, де люди цивільні зібралися. От сьогодні літак ми чуємо, знову провокація, і ну, нічого нового вони не можуть придумати.
Ну, бачите, з іншого боку, ось цей наратив, який присутній в російській свідомості, очевидно, про діди воювали. Це ж про процес, це не про мету, про яку ви зараз говорите. Тобто навряд чи хтось взагалі замислюється над тим, яка є кінцева мета. Та? На фінал, можливо, запитаю теж про, бо ви згадали про погоду, на поведінці росіян, як вона відбувається?
Ну, абсолютно скажу так, що ніяк особливо не відбувається, тому що ну, оце загострення в самій Авдіївці було пов'язано з тим, що був сильний туман в той день, дуже сильний, да? Така доба була, то сильного туману, там, мабуть, два десятка не було нічого видно, ні спереді, ні зверху, нічого. Тому цим скористалося те, що вони реагують на це і підбадьорюють своїх там наступальників, що давайте, от зараз погода, зараз ми зайдемо, захватимо всім премії, відпустки, там, демобілізація і таке інше. Мабуть, це у них такі дії. О. Ми абсолютно готові до любого розвитку подій, до любих погодних умов, як би це тяжко не було. Але хочу звернутися сьогодні до тих чоловіків, в першу чергу, які у нас сьогодні в тилу знаходяться, щоб вони все-таки долучалися до сил оборони, хто як може, хто якими силами, хто на що здатний по своїй спеціальності, по своїм здібностям. І все-таки треба закінчувати цю війну найближчим часом. Треба перемагати ворога, а перемагати можемо тільки разом. Це нагадую, це по історії завжди було так, і це по суті своїй повинно бути так. Не може одна частина воювати, а друга чекати, поки там ми переможемо ворога. Скоріше буде, коли всі будемо разом. Це треба пам'ятати. Тому не сидіть вдома, не чекайте, поки все пройде. І ворог прилетить до вас обов'язково. Ракета ворожа все одно прилетить, якщо ви будете так себе вести.
Пане Сергію, спасибі вам за ваш час і за ці слова. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому зв'язку.